Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, бляха, прикольно. Єма, який ти класний, який в тебе капелюх, єма. <gasps> Єбать! А де він? Бля! Бляха. Всім привіт, з вами Kra1te. І сьогодні пограємо в дуже, дуже незвичну, але дуже круту, як на мою думку, гру Chica's Party World REBAKED. Гра виглядає ну просто прекрасно. У неї візуал — це, напевно, одна із найпотужніших сторін в принципі. Powering on. Бляха, ну мене прям візуал відразу зацепив. Я дуже хотів в неї пограти, але ніяк руки.
My primary objective has been assigned.
Вау, вау, вау.
Record video surveillance and prevent tampering of footage. I should traverse and document my surroundings before proceeding.
Єма. Єма, боже мій, як круто! Я не знаю, люди, які це все створили, ну це просто офігенно. Ви тільки гляньте на цей візуал, на цей стиль, подачу. Security OS. Операційна система охорони. А ми як камера чи як хто? Ми що? А, this. А. West. East. Давайте направо підемо. Чи це. Ну да, направо виходить, якщо ми повернулися. Можна повернутися, єма. Ну давай сюди. Давай, давай. Я справді дуже довго хотів пограти в цю грулю і грулю. Так, це вихід, типу. А, це вхід, да, виходить. Тоді давай ходімо на. А, Employees only. Ну, тобто тільки для працівників. А ми хто? Правильно, ми працівник. Значить, що ми йдемо туди. Я цю гру ще хотів дуже давно пограти, але у мене ніяк руки не доходили. Просто я такий, типу, ну треба, треба. А, ми поверну. Ми ходимо кругами, чи мені здається? Добре, почекай, ми ходимо кругами? Ні. Добре, напевно, нам треба за цю двері. Напевно, не знаю. А, ми в туалеті. Hold tab to view your А! Я не в туалеті, я на кухні. Ага, а мені куди треба? No reason. Немає причин сюди йти. Добре. Давай ходімо сюди. А я ж не знав, що я на Tab можу дивитися карту, де я зараз. Visit the remains room.
Я не знаю, куди мені йти. Я просто гуляю, хожу, мені по кайфу. Я думаю, мені треба піти в офіс. А офіс це, напевно, оця нижня кімнатка, правильно ж? Це бекстейдж. О, стой, ні. Ну, пошли за бекстейдж, я не знаю. Давай на бекстейдж. Для цих працівників only. А я ж працівник, мені можна. Ох, єма. Visit the two remains room. Єма. Гляньте, яка вона прикольдесна. А тут хто? А, боже, це Go to dining hall. Go to туди. Ну, коротше, ходімо туди. Я поки що мало що розумію, але воно виглядає прикольдесно, йо-моє. Так, це кімната ігрових автоматів. О, цей басейн з кульками. Сухий басейн. Так, почекай. Я. To main hall. Це, ага, а мені, напевно, dining hall. Почекай, які з них куди? Це сюди, то сюди. Main hall, то, напевно, сюди. Ура! Я все зробив правильно. Я молодець, начебто.
I have taken note of all my surroundings. I should head back to my assigned area in order to proceed.
Ага. А який мій офіс? Бляха, я не пам'ятаю, де мій офіс. Є мать. Добре, ходімо. Я, чесно кажучи, не знаю, де мій. А я можу наводитись? Ні, не можу. Напевно, мені сюди. Якщо я правильно розумію геометрію цієї будівлі. Я неправильно розумію геометрію ні, почекай, правильно, начебто. To crossroads, to entrance, to main hall. Бляха, а де офіс? Напевно, мені сюди. В перевдягальню чи що це? І потім наліво. О! Ні, стой. Entrance. To main hall.
Ну, начебто я правильно йду. Бляха, скільки ходьби я не викупаю. О, Security Office. Так, почати зміну, все. Ми стільки ходили, щоб не почати зміну. Фіг там. Я почну. Я вже почав, я крутий. This game was a blast to program. Що? Ну, добре, так.
A corrupted voicemail has been detected on this device. Attempting to retrieve voicemail.
Look, I'm just saying, Russell really hasn't been a fan of all the bright lights lately. I know this place has been picking up in business, I know. But with all the people taking photos with camera lights on, he seems to get disoriented by the flashing. You can't blame him for wanting to get away from where all the people are.
Угу. Бляха, як круто виглядає.
Sometimes it even seems like he's hurt by it. Even Tangle seems to be getting irritated by everything going on all at once.
Так, Фредді, Чіка і Фоксі.
I don't know. It's probably nothing, but I really think we should at least put up a sign or something.
Опа. Буває.
3-8-2023 636 p.m.
Тобто у нас є оптична камера, тобто наша. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, бляха, прикольно. Так, вентилятор, ну це база. Музончик нормальний. У нас є Фредді, Чіка і Фоксі. Фредді вже вирішив кудись піти. Музика, ну просто. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Єма, який ти класний, який в тебе капелюх, єма. Ну ти просто капелюшник. А знаєте, що ще прикольно? Те, що тут дуже класний візуал, в принципі, камер, і оця вся графіка а-ля PlayStation 1, а-ля якийсь крутий стиль, а-ля прикол. І що інше круто, <laughs> це його поза, він дуже харизматично виглядає. А що круто, хто це? Тобто це якийсь прототип нашої Чікусі-Кусі? А, у нас є і великі двері. А, ні, ми не можемо зачиняти великі двері. Шкода. Тобто маленькі дверцята. Почекай. Ємати. Ємати пузатий. Так, тобто клавіатуру я. А! Я думаю, клавіатуру я нічого не можу робити, я можу перемикати режими камери, тоді це зручно.
А де ти? <laughs> Єма! Єма, ти прикольний і страшний водночас. Це ти виходиш, вже до мене йдеш? Це він мене буквально за поворотом виходить. <gasps> Єбать!
It seems that the characters are trying to enter the office.
Йоп!
Secondary objective assigned. Keep them out.
Ємать, я обісрався. Ну, от чесно, зараз я просто мене ж дьорнуло. Ну, без сарказму. Мене це напрягло. Фух. Добре. Ти пішов на кухню. Ти пішов на кухню. Ну і Бог з тобою, бляха. Це виглядає круто. Гра дуже крута. Я вже хочу цю гру розхвалити, що вона прекрасна. Тому що, ну, вона прекрасна. Такий візуал, такий. <laughs> Він сам на себе дивиться, боже, який він прикольний. Тільки лякає мене трішки. Давай, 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 виходь звідси, йди до мене, а я тебе. Ау, ау, до побачення. А нефіг до мене підходить. Я буду тобі в пику світити, щоб ти той во. Бляха, ну я просто. Я кайфую від цього візуалу. Цей стиль просто, ну, дуже крутезний. Ці картонки, малюнки, всі, цей угловатий стиль модельок. Ну, як на мене, це справді щось на рівні не просто гарної фан-гри, це вже якась ідея, це вже якась художня цінність, як ніяк. Ну, бо, як на мене, це виглядає справді дуже круто. Всі ці анімації, дизайн їх. А що тільки коштує це кольорова гама? І ідея, що ми, ну, я не знаю, чи ми комп'ютер, чи ми хто, але Security OS, тобто ми відразу в операційній системі з камерою сидимо. Тобто, чи то у нас камера на голові, чи то що. Де, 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 де? А де він? Бля! Бляха. Заговорився.
Ну, я злякався.
It's all fun and games until someone gets hurt.
Да. Русей will make your way to the crossroads. Давай ще раз, я хочу пройти хоча б першу ніч. Я повинен це зробити. Блядь, я думав, це він.
A corrupted voicemail has been detected on this device. Attempting to retrieve voice.
Так, я думаю, можна Фух, нормально, нормально. А де, до речі, час показується? Я не бачу. Десь він показується взагалі? А, справа зверху, 12 AM. Тим часом наш Федеріко вже відправився мене шукати. Який він прикольний. Я не можу. От він так оп-оп-оп-оп-оп. Ой. Добре. Саме головне не продути. По факту мені треба чекати тільки ці дві камери, правильно? Або, щоб себе якось розважити, слідкувати за ним повністю. Тобто він зараз повинен з'явитися тут. Правильно, Фредеріко. І зараз ти можеш піти або сюди, або відразу сюди. Добре, давай за тобою слідкувати, так як в мене не жере батарею від слова зовсім, я можу за тобою слідкувати повністю. Сміхунчик, сміється. Employees only, ти розумієш? Тобі туди не можна, ти працівникам тільки, ти не працівник, ти аніматронік, ти приколіст, але не працівник. Ой. Але тим часом година ночі. Я взагалі не знаю, як я зміг продути. Ну це було просто випадковість виходить. Бляха, тут він дуже смішний. В нього ця пика з цими очима. Ну, прикольний персонаж, мені до вподоби. Давай, вже 2 години ночі. Як я минулий раз взагалі продув, коли так активно час йде? Да. Давай, давай, залітай.
It seems that the characters are trying to enter the office.
Все.
Secondary objective assigned. Keep them out.
Піу-піу-піу-піу-піу-піу. Добре. Відтепер треба. Тобто кожен раз, коли я його відлякую, мені треба його знайти по камерам. Бляха, і слідкувати за ним. Бо він втікає дуже швидко. А, боже мій, фух, він тут. А, він просто тільки що після. Ну, не тільки що, він після другого нападу на мене, він просто зник і десь по карті шлявся. 4 години ночі. От десь тут ми минулий раз і продули. Мені треба дуже сильно його відслідковувати, тому що він, ну.
От де він? Він тут. Він просто після того, як тільки я його відганяю цим от спишкою, ну, цим блиманням, він дуже швидко передвигається взагалі в іншу частину карти. Він може бути як знизу, так зверху, знизу, справа, зліва. Тобто, ну, він реально дуже надшвидкий якийсь. Тому відразу після того, як я його спугнув, мені треба відразу його знайти, тому що якщо я цього не встигну зробити, він до мене ще раз прийде. Тим паче він не з'являється в першу секунду після того, як він зник. От дивіться. А, ось він. Ось він, все. Тобто, бачите, як він швидко продвигається? За цим треба слідкувати. Дивіться, він звідси вже сюди прийшов. І вже ніч закінчиться, і музончик наганяється. Давай, давай, давай. Бляха, ну я реально кайфую від цієї гри. Я сподіваюся, вам також вона дуже подобається. Ну, тому що вона мені прям дуже зайшла. Ну, не знаю, це прям реально відчувається вона дуже круто. А, це типу світло вимкнули. Все, все, ніч закінчилась. Ура! 6 годин. <laughs> Ура! Це було круто, мені сподобалось. Я сподіваюся, вам також ця гра дуже і дуже зайшла. Фух. Ну, перша зміна пройдена. Я пройшов 16% гри, судячи з усього. А. Тут навіть для кожної ночі своє ця меню ж. Тут все ж таки Бонні є. Я чомусь думав, що Бонні тут немає. Бляха. І своя музика, і своя менюшка. Єма. Так, друзі, я думаю, вам ця гра дуже повинна зайти, бо вона мені, ну, прям капець як заходить. Що ж, я думаю, на цьому поки що все. Я тоді поставлю менюшку з першої ночі для заднього фона, щоб якби підвести результат, що ми пройшли саме першу ніч. Що ж, правило ви знаєте. А пишіть коментарі під цим відосом обов'язково, ставте лайки, коментуйте це відео, підписуйтесь на мій YouTube канал, я дуже стараюся робити якісний контент. І мені треба ваша підтримка, без неї мій канал не буде рости. Що ж, підписуйтесь також на мій Telegram, на мій Discord сервер. Якщо хтось хоче підтримати мене копійкою, посилання є на Монобанку та Donatello в описі під цим відео. А на цьому, я думаю, точно все. З вами була така прекрасна гра. І, звісно ж, з вами був Kra1te. І всім пока!